Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити на одну важливу та корисну тему. Ми сьогодні будемо говорити про те, що Кабінет міністрів України затвердив бюджет Пенсійного фонду України на дві тисячі двадцять шостий рік. Чого ж слід очікувати українським пенсіонерам, що принесе дві тисячі двадцять шостий рік? Ми з вами вже проговорили про те, що з січня дві тисячі двадцять шостого року мінімально зріс прожитковий мінімум, який в свою чергу збільшив розмір мінімальної пенсійної виплати, яка наразі становить дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень. Так само збільшився розмір і максимальних пенсій, хто отримує їх у максимальному розмірі, це десять прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Тобто дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гривень множимо на десять і отримуємо розміром максимальної пенсії наразі. Кабінет міністрів України схвалив бюджет Пенсійного фонду на дві тисячі двадцять шостий рік. Це значить, так як роз'яснює Міністерство соціальної політики, що в цьому році бюджет Пенсійного фонду України в першу чергу є збалансованим, бездефіцитним та забезпечить своєчасне фінансування всіх передбачених чинних законодавством соціальних виплат. Це стосується і пенсій, те, що буде проведена в березні індексація першого березня дві тисячі двадцять шостого року для працюючих пенсіонерів. Зрозуміло, що в квітні передбачений також автоматичний перерахунок пенсійних виплат. Також міністр соціальної політики зазначив про те, що наразі готуються зміни для того, щоб зробити пенсійну систему нашої держави нарешті справедливою, прозорою і в першу чергу зрозумілою для людей. Побачимо, що з цього вийде. Хочу нагадати, що прем'єр-міністр зовсім нещодавно та міністр соціальної політики анонсували те, що у дві тисячі двадцять шостому році нарешті буде проведена пенсійна реформа, відповідно до якої розмір мінімальної пенсійної виплати зросте до шести тисяч гривень, тож очікуємо відповідних рішень та законопроекту. Що взагалі бюджет Пенсійного фонду передбачає, чим забезпечить фінансування? Ну, ми з вами вже розібралися, пенсії, соціальні виплати, обіцяють ніяких затримок, все належним чином в строки, які передбачені чинним законодавством України, буде виплачуватись. Далі, Передбачається виплата житлових субсидій та пільг на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива, скрапленого газу, державної соціальної допомоги, інших соціальних виплат. Також передбачені виплати за загальнообов'язковим державним соціальним страхуванням у зв'язку з тимчасовою втратою працездатності та від нещасного випадку на виробництві та професійного захворювання, які спричинили втрату працездатності. Також ще раз акцентую вашу увагу, що затверджений бюджет враховує проведення першого березня дві тисячі двадцять шостого року індексації пенсійних та страхових виплат. Отже, побачимо, що дві тисячі двадцять шостий рік нам принесе в пенсійному законодавстві, так, які зміни і чи дійсно нарешті українські пенсіонери дочекаються збільшення розміру пенсійних виплат, і в тому числі і мінімальної пенсії до шести тисяч гривень саме в дві тисячі двадцять шостому році. Тож будемо з вами слідкувати за рішеннями та нормативно-правовими актами, які в свою чергу готує Міністерство соціальної політики.